Давайте почнемо от з якої інформації, тому що ситуація наближається до критичної, і це не просто хтось там розганяє паніку, а про це каже Кирило Буданов. І, зокрема, він каже, що наступ на Харківщині ще буде тривати три-чотири дні. Після цього окупанти спробують йти на Суми. На вашу думку, що відбувається сьогодні на фронті, наскільки все дійсно критично? Ну і чи дійсно очікували сьогодні в українському військовому керівництві ось таких дій ворога?
Так, це стовідсотково прогнозована ситуація. Більше того, дивіться, я не є військовим експертом, але я уважно аналізую заяви і попередження військових. Хочу нагадати, що півроку тому головком Залужний, тоді який був ще головкомом, звернувся до Володимира Зеленського, який не лише президент, а ще й верховний головнокомандуючий, з поясненням, що треба негайно мобілізувати а, десь приблизно від тридцяти до сорока тисяч людей на місяць. Це треба було зробити для того, щоб поповнити а, поточні втрати, для того, щоб формувати нові бригади і для того, щоб заповнити ті вакансії, які були вільні. Це було проігноровано Зеленським. Більше того, після цього Залужний також попереджав в своїй статті, яка вийшла в The Economist, що необхідно шукати геймченджер, той, що змінить правила гри. І це повинні стати дронами. А також Зеленському вказали, що треба негайно будувати оборонні споруди. Хочу нагадати, що оборонна споруда – це не лише траншея, це ропи, вопи, дзоти, це мінні поля, заградполя, це, це траншеї протитанкові, це багато інших заходів. Так от, це теж було проігноровано. Зараз ми бачимо тільки наслідки. Хочу нагадати, що декілька днів назад генерал Павлюк, командуючий сухопутних сил, сказав, що росіяни кидають зараз всі свої сили, розуміючи, що військ у України не вистачає. Не вистачає військ саме тому, що Зеленський проігнорував попередження Залужного та вимоги Збройних сил і дистанціонувався від мобілізації, яка не популярна в Україні. Тому те, що ми зараз бачимо, це наслідки політики Зеленського, в результаті якої ми бачимо проблеми на фронті.
Добре, тепер е, питання, а як сьогодні може вирішити це військове керівництво, влада? Чи сьогодні вже той момент, коли від нас нічого не залежить? Тому що, зокрема, також є прогнози от від журналу The Times, що наступні кілька тижнів взагалі вирішальні для України. Це в якому сенсі? Що зараз вирішується, що ми зможемо взагалі втримати, чи є якісь сьогодні, можливо, ще рішення? Чи, можливо, треба слухати народних депутатів деяких, які кажуть, що вже варто просити війська НАТО в Україну?
Дивіться, війська НАТО в Україну можемо просити, але я не вірю, що війська НАТО будуть в Україні. Я кажу, як є. Більше того, якщо війська НАТО прийдуть для того, щоб знаходитись десь на території Тернопільської, Хмельницької, Львівської або Івано-Франківської області, то це нічого не вирішить на полі бою. А якщо війська НАТО зможуть патрулювати, наприклад, білоруський кордон, оце вже вирішить, тому що велику кількість бригад тоді можна перекидати на схід країни для того, щоб вони захищали країну на тому напрямку, або на південь, де теж це треба. В інших варіантах це нічого не вирішує. Що можна робити? Ну, тільки працювати в цьому напрямку і розуміти, що далі буде. Далі буде, скоріш за все, дійсно ще один наступ на Сумщину. Зараз ворог, ворог розтягує наші сили. У нас їх небагато. Ворог розуміє це, він прораховує. Ага, Зеленський проігнорував рекомендацію військових. Ага, у українців не вистачає військових. Супер для росіян. Більше того, так можна бити зразу з декількох місць. І вони це роблять. А в нас проблеми з резервом, з поповненням, з доукомплектацією, зі всім іншим. І навіть е, та операція «Бусик», ганебна операція «Бусик», яку ми бачимо, вона не вирішує проблему навіть для Зеленського. І замість того, щоб проводити системну кампанію по популяризації і мобілізації, для того, щоб інформувати населення, що ніхто нікого не кидає зразу в окоп, що йде підготовчий період, що людину готовлять, що його навчають, що це триває декілька місяців. Цього не робиться. Навіть не за, зараз не робиться і раніше теж не робилося. Це ігнорувалося. До речі, Павлюк ще півроку назад теж казав, що у нас не вистачає військ і треба щось робити. Зараз військові нічого не кажуть. Більше того, головком Сирський буде мовчати, тому що це людина, яка поставлена Залуж... Зеленським саме для того, щоб він не тільки замінив Залужного в форматі а, командуючого, а щоб він не вміг казати «ні» Верховному головнокомандуючому. І Сирський не вміє казати «ні» Зеленському. Результат ми бачимо зараз. Окреме питання – це, до речі, до оборонних споруд, які Зеленський обіцяв будувати ще в минулому році. Але з'ясувалося, що вони побудовані не там, з'ясувалося, що у нас якісь там проблеми з цим. Але питання ж в іншому. Питання в тому, що Зеленський і його оточення, яке лізе в керування а, армією, призвели до тої ситуації, яку ми бачимо зараз. До речі, хочу нагадати, як Зеленський пояснював, що у Залужного не, та, не, не той формат. Пам'ятаєте, він казав, що Залужний – це про оборону, про захист, а нам треба людина з іншим мисленням, наступ. Ну як наступ? Проходить успішно, хочеться запитати Володимира Олександровича Зеленського.
Йому б не чіпати те, що працює, і те, що допомагало Україні не тільки виживати, а ще й перемагати. Але він вирішив, що він краще знає. Більше того, його ревнощі до Залужного, його ревнощі до любові народної до Залужного, до рейтингу до, до Залужного, до рейтингу довіри Залужного, і те, що у Зеленського падало, призвело до того, що Зеленський зняв Залужного. Не через щось на фронті, ні, а саме через рейтинг і через ставлення суспільства до Залужного. І зараз ми бачимо наслідки цього. До речі, це ще не всі наслідки, далі буде. Нам, якщо хтось вважає, що ми травень протримаємось, а далі, ну почекайте, а далі буде червень, липень, серпень, і росіяни не зупиняться. Більше того, хочу нагадати заяву того ж самого Зеленського, що до першого червня у росіян буде ще триста тисяч мобілізованих, а які, це ж він сказав, він же не збрехав, ще триста тисяч. Чим ми відповімо на це? Отож. Тому а, нам може допомогти тільки дві речі. Ну, по-перше, якщо зараз влада а, забуде про свої амбіції на виборах після війни і сконцентрується на важливих питаннях виживання країни сьогодні. Оце може допомогти. Але для цього треба змінювати формат в Верховній Раді. Повинна з'явитися нова коаліція. Це перше. Друге, уряд повинен бути сформований не на Банковій, а це повинен бути уряд національної єдності. Тому що люди, які можуть, які вміють і знають, що робити, вони з Банковою не працюють. В уряді сьогодні сидять аватари Банкової, які виконують команди, які дають п'ять-шість успішних менеджерів Зеленського. Третє. Треба перестати заважати військовим і дати їм можливість воювати. Ну, я би радив повернути Залужного, але Зеленський вже все зробив для того, щоб цього не сталося. Навіть звільнив генерала з військової служби. Так от, сьогодні нам може допомогти три речі. Перше, розуміння суспільства, що якщо сьогодні буде прорваний фронт і росіяни підуть, то це вже тим, хто вважає, що це не їх війна, не допоможе. Подивіться, що відбувається на окупованих територіях. Це дуже важлива ситуація. І якщо ви думаєте, що вас це мине, ні. Якщо росіяни до вас прийдуть, будуть великі проблеми. Перше, з вашим життям, з вашим майном, з вашою власністю і зі всіма вашими правами і свободами, про які ви сьогодні волаєте. Росіяни не будуть запитувати вас про ваші права і свободи. Тому треба зараз займатися формуванням нових бригад негайно. Хоча, ще раз кажу, якщо їх займуться зараз, то вони будуть боєздатні тільки на кінець літа, в кращому випадку. Але якщо це і зараз не робити, то у серпні, вересні, коли у росіян будуть нові мобілізаційно готові ресурси, Україні взагалі не буде чим відповідати. А оце призведе до катастрофи. І тому саме зараз треба концентруватися на формування резерву, на доукомплектації, а головне на розумінні того, що треба бити по руках тим, хто займається корупцією, і замість того, щоб забезпечувати З С У, будує стадіони, дороги до Вовчанська або озеленення міст, яке знаходиться за двадцять кілометрів до лінії фронту.
До речі, про оборонні рубежі також ви зазначили. Дійсно, було дуже багато повідомлень у ЗМІ від деяких військових, що їх, наприклад, немає, чи вони погано збудовані, але одразу з'явилося пояснення від Центру протидії дезінформації. Вони кажуть, що ворожа пропаганда поширює маніпуляції про відсутність оборонних рубежів на Харківщині, щоб дискредитувати українське військо і керівництво. Е, пояснюю, що оборонні рубежі безпосередньо на смузі кордону з ворогом будувати неможливо, бо вся техніка і інженери просто знищилися би ворогом. Лінії оборони на Харківщині є. Це декілька надійних ліній. Незабаром повноважені особи розкажуть про них детальніше. От все ж таки, ви на чиєму боці тут? Так, є така інформація, є спростування інформації, то було чи не було?
Я на боці логіці. По-перше, прямо на кордоні, на лінії кордону дійсно неможливо зробити ці оборонні рубежі. Чому? Ну, тому що арта їх буде зранку до ночі розматувати, а каби будуть знищувати все, що там є. А, і поставити там П П О, яке би могло захистити, неможливо. Тому треба дійсно якась буферна зона. Те, що перед Вовчанськом нема а, оборонних споруд, ми бачимо, ну, тому що інакше би росіяни не пройшли сквозь них. А, тому вони є, але, на жаль, вони не на тих місцях. І третє, оце тут тільки що пролунала така маніпуляція з боку Центру протидії дезінформації, що мені навіть стало ніяково. Яке відношення оборонні споруди мають до Збройних сил України? Збройні сили України кажуть, що їм треба і де робити. А робить це місцева адміністрація, військово-цивільна адміністрація. Якщо вона не зробила, це запитання до неї, а не до військових. Тому не треба намагатися узагальнити і відмазати місцеву адміністрацію. І останнє. Коли кажуть, що біля Вовчанська не могли побудувати, а дорогу і техніку будівельну до Вовчанська і Вовчанська гнати можна було, це ж все нормально, все працювало, нічого не знищили, то чому тоді там не можна було зробити ті споруди, а також чому зараз розповідають, що це неможливо? На кордоні неможливо. А от біля Вовчанська, ну, дорожчість нічого не завадило. Так? Чи це дорога для чого? Щоб вони їхали знову танки, як вони їхали з Маріуполя на Запоріжжя, російські танки? Тому тут треба бути дуже обережним. І, до речі, дуже хочеться почути від військових, як вони оцінюють локації, де були побудовані оборонні споруди. Це дуже важливо. Те, що там далі є рубежі, це супер, це добре. Біля того, я знаю, що навколо Харкова дійсно побудовані великі оборонні рубежі. Але ми зараз кажемо про Вовчанськ і територію навколо нього.
Ще є кадри, які з'явилися напередодні, як бійці ер де ка ведуть вогонь по ворогу на околицях Вовчанська. Пишуть, що росіяни намагаються закріпитися на м'ясокомбінаті. Пропоную зараз коротко подивитися, що відбувалось там, і до обговорення.
О, погнали, работайте, работайте! Давай! Погнали!
Пане Бориславе, чи означає, що якщо вже ер де ка допомагають нам у цьому напрямку, що дійсно ситуація критична? І пам'ятаєте, коли ер де ка і Легіон Свобода Росії йшли на Білгородщину, тоді були тези від різних експертів, що таким чином вони тоді допомагали нам, щоб Росія таким чином відтягувала війська від Харківщини. Не знаю, наскільки вдалося тоді дійсно зробити якийсь такий певну паузу, скажімо так, але сьогодні роль ер де ка, Легіону Свобода Росія взагалі на полі бою.
Це бойові одиниці, це ті, хто захищають Україну разом з нами, фактично зупиняючи росіян. А більше того, давайте відверто казати, росіяни зараз використовують ту ж та саму тактику, яку ер де ка використовувала на території Росії, коли малими групами наносили враження і проходили скрізь ті позиції, які стояли. Там великі, великі підрозділи не могли пройти, а взвод, підрозділ можуть, відділення якраз дуже легко. Тому ми зараз бачимо, що росіяни, ну, роблять те, що... Це ж неочікувано. Росіяни зараз намагаються розтягнути наші сили. Вони хочуть, щоб з Часового Яру або з Сумщини, або ще десь перекинули, або, наприклад, з-під Роботіно перекинули бригади на Харківщину, для того, щоб там, там невелика кількість наших військових, вони можуть протистодіяти, але велика, не так, велика кількість малих груп треба відловлювати. Ці малі групи, вони розкидані зараз по всій Харківській області. Їх треба відловлювати, треба туди більше перекидати. А нема кого. Буданов вже каже, що наше, він сам сказав, що резерва не залишилося. Тому ще раз хочу повернутися до тих тез, з яких ми починали. Відповідальність за ці дії тільки на одній людині, на Володимирі Зеленському, який відмовився слухати Залужного, який відмовився з, фактично почути людину з досвідом, з військовою освітою, з фаховими досягненнями, а вирішив, що він краще знає. А чому? Тому що мобілізація била би по рейтингу Зеленського. Рейтинг для нього важливіше. Зараз ми бачимо наслідки цього кохання до рейтингу. І щоб ви розуміли, коли кажуть, у нас нема зараз резерву. Так резерву нема через те, що була не проведена нормальна мобілізація. І, до речі, Хочу нагадати, що загалом мобілізація була зірвана завдяки потужним зусиллям Володимира Зеленського, який зняв всіх військкомів, а це було через дуже потужну інформаційну психологічну спецоперацію Росії, яка змогла роздмухати історію з Борисовим, який корупціонер, військком одеський, покидьок, мерзотник, хто завгодно, але вони змогли масштабувати і досягли результату, коли Зеленський, який любить прості рішення, вирішив отримати овації від українського суспільства і зняв всіх військкомів. Після цього овацію отримав, а мобілізація була зірвана, тому що у нас так відбудована система, і вона не реформована, що вся мобілізація проходить через військкомів. Все. Це почалось саме з того моменту. Це одна з найуспішніших операцій російських спецслужб, які були орієнтовані на Зеленського, і вони дуже вдало відпрацювали. На жаль, це, до речі, думка і наших спецслужб, з якими я спілкувався. І це лежить на поверхні. Тому те, що ми зараз бачимо, це правда, у нас проблема. Росіяни розтягують. І навіть якщо ми ер де ка вкидаємо, навіть на що спецпідрозділи, які виконують такі точкові операції, які фактично є скалпелем, а не молотом, то робити, у нас нема інших сил. Зараз вкидаються всі сили, які є, для того, щоб зупинити цю навалу і для того, щоб стабілізувати фронт. Це головне зараз – стабілізувати фронт, а потім вже можна буде робити щось інше. Але, ще раз кажу, якщо б не дурня, яка в голові Зеленського, цього б не було.
Зараз бачимо, до речі, кадри, як розбивали колону техніки та піхоту окупантів, які намагалися штурмувати Харківщину, зробити прорив. Насправді, наші сьогодні сили оборони дійсно роблять неможливе, за що їм, звісно, будемо дякувати кожну хвилину. Щодо от на тлі цих всіх подій, звісно, не можу не запитати вас про ті кадрові зміни, які відбуваються на Росії. Сьогодні у західній пресі по-різному висвітлюють ось цю заміну Шойгу на Білоусова. От, наприклад, називають його і некорумпованим технократом, який зможе навести лад в Росії. Але є інші думки, зокрема у німецьких ЗМІ, що там кажуть, що призначення Білоусова може радикально і допомогти Україні, бо, на його думку, у зв'язку з приходом нового міністра неминучі чистки у керівництві Міністерства оборони, і це може, власне, позначитись на керованості армії. Ви більше до якої думки схиляєтесь, що варто нам сьогодні звертати увагу на ті зміни в керівництві Росії, як це може вплинути на нас, на Україну?
Ну, по-перше, я хочу прокоментувати відео, яке ви показали перше, але там ну, останнє було підписано, що це гострі картузи, дуже потужна група аеробомберів, а от е, дроноводи, які знищили е, ту колону, в якій були і танки-черепахи, і Б М П два, і велика кількість руснявої піхоти.
Так.
Це дроноводи з третьої штурмової, це суміжні шістдесят шостої О М Б Р, сімдесят сьомої бригади Д Ш В. І треба їм казати за це дякую. Те, що вони роблять зараз, це віртуозне виконання утилізації русні на території України. Тому всім, хто приймає участь сьогодні в обороні України, моя повага, і ми всі в боргу перед вами. А з приводу Білоусова, це для нас погана новина. Але м, треба розуміти, що це погана новина, якщо ми будемо роби, розуміти це в глобальному, тому що треба дивитися, куди призначили ще Мантурова, а, який теж системний дуже, і тоді ви зрозумієте, що зв'язка Білоусов, Мантуров і Чемезов, який зараз очолює Ростех російський, який виробляє загалом майже всю російську військову техніку, це та зв'язка, яка зараз буде налаштована на потужне змі-, потужні зміни в російській військовій системі. Вони налаштовані на розвиток В П К і, до речі, не просто виробляння зброї, а виробляння зброї з науково-дослідською базою. Тобто вони розвивають російську науку, вони вкладають туди гроші, вони фактично, так, це не альтруїзм, це імперське мислення, помножене на особисті інтереси. Тому що той самий Білоусов, який має відношення до будівництва дронів в Росії, і який, наприклад, супроводжував проєкт в Єлабузі по будуванню дронів марки «Шахед» <clears throat> в Татарстані, він не альтруїст. Він туди, там заробляє на цьому і непогано. Заробляє на інших проєктах, але ще раз кажу, вони вкладають гроші в науку для того, щоб отримати найпотужніші розробки. А це, до речі, дуже відрізняється від того, що я бачу в Україні, на жаль. І хочу сказати, зараз йде війна на виснаження. З того боку більше ресурсу. Тому ми повинні перемагати завдяки голові і інтелекту, бо ресурсу в нас значно менше. Тому, ще раз повертаючись до питання уряду національної єдності, дурні не можуть перемогти. Треба створювати уряд з тих, хто має розуміння, хто має фах, хто має бачення і знає, як досягнути результату по всіх напрямках. І не тільки там. І це потрібно робити також і у всіх інших напрямках. І бити по руках, миттєво бити по руках за намагання займатися корупцією і розкрадання бюджетів. А сьогодні ми бачимо, що це навіть державоутворююча функція в уряді Зеленського. Бо навіть міністрів звільняють через корупцію, а потім поляки, популісти, які, ну, самі не дуже порядні. Я м'яко би сказав, що той заступник міністра, який сказав, що ми відмовляємось далі проводити перемовини з Україною через те, що нам присилають корупціонерів на перемовини, він використав українську корупцію і те, що до цього дуже толерантно ставляться у Зеленського, в інтересах Польщі, не в наших інтересах. Але те, що він, ну, ніякий, ну, я б сказав так, м'яко кажучи, він е, використовує українських покидьків своїх інтересів. Оце не може бути. Треба, щоб люди змінилися. Бо те, що ми бачимо зараз, не призведе до перемоги вже. Все це зрозуміли. Потрібна нова коаліція в парламенті, потрібен новий уряд і потрібні нові підходи.
Ну і до ваших слів додам про те, що Росія розвивається, з'явилися кадри, як випробовують новий катер «Камікадзе» з вибухівкою в двісті п'ятдесят кілограмів. Ми зараз покажемо це на екрані. Ну, взагалі ми розуміємо дійсно, що от Росія готується до війни, готується до довгої війни. І от, зокрема, ось цю заміну Шойгу на Білоусова також пов'язують з тим, що Путін дійсно готується до війни вдовгу. Але, скажімо так, ну невже він не почав цю підготовку ще, скажімо, ну півроку тому, рік? Я думаю, що за декілька місяців повномасштабної війни Путін вже мав би зрозуміти, що війна швидко не закінчиться і треба готуватися. І чи можна порівнювати сьогодні, зокрема, наш розвиток? У нас також дуже багато всього цікавого, інновацій, ті ж самі надводні дрони, які створили взагалі прорив. І я думаю, що сьогодні будуть з нас також брати приклад. От можна сказати, що в цьому плані, можливо, є якийсь паритет?
Дивіться, по-перше, в квітні двадцять четвертого року, в березні-квітні двадцять другого року, вибачте, я казав, що війна буде на роки, коли всі казали, що два-три тижні війна закінчиться. Я пояснював. Путін це теж зрозумів. Але коли був Шойгу, то це була історія, коли будуть безконечні м'ясні штурми, це м'ясом будуть закидувати Україну. Зараз заміна, ще раз кажу, заміна на Білоусова і а, те, що буде використовуватися зв'язка Білоусов-Мантуров, це говорить про те, що вони переходять на технологічні рішення. І це говорить на про те, що вони вирішили використовувати той ресурс, який в них є, для посилення їх переваги. Те, що ми бачимо це відео, повірте, це може бути навіть анімація, а не справжнє випробування. Це не треба на це звертати увагу. Увагу треба звертати на все, що використовується на полі боя і на ту інформацію, яку має наша розвідка. Те, що вони вкидають, це дуже часто є брехня або намагання інформаційно зламати супротивника. Нам треба робити своє. Те, що в нас є Магура п'ять, супердрони, я не сперечаюсь. Але питання в тому, скільки їх виробляли. Пам'ятаєте заяву Мартіна Бреста в двадцять третьому році, двадцять третьому, не двадцять другому, в двадцять третьому році, перед тим, як зняли вже Резнікова, перед, що е, Міністерство оборони не замовило жодного еф пі ві-дрону у Укроборонпрома. Ще раз кажу, двадцять другий, двадцять третій, жодного еф пі ві-дрону. А росіяни в цей час займалися будівництвом а, закритого типу, щоб все, що є, можна було виробляти в Росії. І вони зараз вже навіть відмовляються від китайських комплектуючих по багатьох напрямках, тому що побудували свої підприємства, які це виробляють. Вони використовували час. Коли ви запитуєте, що Путін не розумів, да все він розумів. Просто йому легша, ніж нам. В нього є ресурс, в нього є м'ясо, він з ним не рахується, йому байдуже, що буде з російськими солдатами, він фактично ставиться до нього як до фаршу. А ми зараз ми бачимо, що у нас кожен солдат на рахунку, це перше. Друге, в нього велика кількість російських старих радянських літаків, танків, гармат, все-все є, запаси є. Так воно старе, але все воно літає, їздить і стріляє. І все воно несе загрозу. І воно все палає, але ще воно може вбивати українських воїнів. І це треба теж врахувати. А зараз, зараз він відмовився від історії а, про те, що це буде налаштовано на а, тільки м'ясні штурми, тільки на навалу, і переходить на технологічну війну. От це треба рахувати. І зараз ми не зможемо нічого протиставити, якщо не змінимо свій підхід. Якщо будуть залишатися п'ять-шість менеджерів Зеленського, які за ці роки не змогли побудувати потужну оборо-, потужне оборонне В П К, потужне В П К і потужні оборонні підприємства, ну тоді ми можемо казати відверто, що росіяни покроково будуть нас перемагати. Бо якщо ті, хто зараз, ці менеджери, не зробили це раніше, то яка впевненість в тому, що вони зроблять це завтра? Ніяка. Вирогідність цього дорівнює нулю. Росіяни не дурні. Вони використовують а, свій досвід для того, щоб змінюватись, еволюціонувати. Я пам'ятаю, як ми легко знищували їх на початку, а потім вони почали вчитися. І вони, до речі, використовують наш досвід для свого навчання. От мені треба побачити, мені треба, мені б хотілося побачити, як Україна почне змінюватись. До речі, можна змінювати, починати змінюватись з того, що не п'ять-шість менеджерів будуть вирішувати, що робити Кабміну, а сам Кабмін, який би був незалежний і який був би самостійною інституцією. До речі, цього від нас вимагають наші західні партнери, які кажуть, досі а, дивитися на це, на те, як Офіс президента знищує керування країною. Кризис управління в країні неймовірний на всіх рівнях. Ну не можуть ці люди, які налаштовані на особисті інтереси, на схематоз і на примітивізм, досягнути результату. Не можуть. У нас вистачає в Україні людей, які можуть це робити, але вони не хочуть зараз йти в цей уряд, вони відмовляються, тому що треба, вони, треба їм стати тоді просто аватарами Банкової. А на це вони не готові, щоб втратити репутацію, щоб втратити те, що в них є, і не досягнути ніяких результатів.
Пане Бориславе, дякую за вашу думку. Сьогодні в нас єдиний шлях – це об'єднуватися, бути разом, ну і, звісно, допомагати нашим Збройним силам України, силам оборони. Дякую вам, бережіть себе і до нових зустрічей.
Дякую вам, пане Анастасія. Я погоджуюсь, об'єднуватись треба. Об'єднуватись треба навколо одної цілі – перемоги України. Але не треба об'єднуватись з хабарниками, корупціонерами і дурнями і зрадниками. Якраз цього робити не треба. Не треба об'єднатися всім. Всім треба об'єднатися тим, хто за єдину, незалежну, самостійну, соборну Україну, за європейську країну з верховенством права і зі свободою слова, за ту країну, яка рухається в бік Європи і НАТО, а не за ту країну, яку будує сьогодні п'ять-шість менеджерів разом з Єрмаком і Зеленським.